Отже, декілька днів триває Курська операція. Ми не будемо в цьому відео обговорювати військові тактичні цілі. Наразі цікаво подивитися на наслідки, які відкриваються після цих всіх подій. Загалом можна констатувати, що ця операція набагато ефективніша від того, що зробили московити в Харківській області. Сподіваємося, як мінімум московитів помре надзвичайно багато, і резерв нашого ворога справді гарненько помножиться на нуль і далі. І все буде доволі успішно. Але найперше, що хочу сказати в цій всій історії, те, що Україна заткнула рот багатьом своїм ненависникам, які розповідали, що Московія – це надзвичайно потужна країна, проти якої не можна воювати і яка ніколи не отримає свої поразки. Про це навіть Дональд Трамп говорив, про те, що проти Московії неможливо воювати. Він маніпулював, назвав декілька війн, де московити виграли, зовсім забувши про Кримську війну або про московсько-японську війну тисяча дев'ятсот п'ятого року. Але наразі важливо було показано, що московська безпрограшність – це все міф і казки. І Московію можна перемагати. Тут ще один важливий фактор додається – це червоні лінії. Наразі зараз чітко видно, що які б червоні лінії би там під градусом не обговорював і не показував би Медведєв чи там Кремль, все ж таки це все мертвому припарки. Ми розширюємо взагалі поняття червоних ліній, і це все дуже добре. Це так чи інакше вплине на сміливість західних союзників. А те, що голова комітету оборони Бундестагу каже про те, що Україна має на це право, війна не тільки ведеться на території України, вона і ведеться на території агресора. Це каже про те, що додається і сміливість у західних союзників, і от ці червоні лінії гарненько відсуваються. Це великий плюс. Загалом важливо також сказати, що довгий час Україна була в обороні. Це надзвичайно сильно впливало на український простір, його гарненько розривали і ПСО, і корисними ідіотами. Ще сюди наклалося вже не один рік безпосередньо широкомасштабної війни, і такий успіх дуже сильно вплине як на моральний дух самого війська, так і на українське суспільство. Тобто ми можемо діяти неординарно і перемагати ворога там, де він абсолютно не очікує. Звісно, ще важливий наслідок цього всього, що відбувається, це відтягування військ московитів. Вони там зараз намагаються зібрати МЧСників, нацгвардійців, недобиті підрозділи різні і таке інше. Але вони будуть стягувати війська, вони будуть відтягуватися з Донбасу, відтягуватися з інших точок, а це означає, що в них буде послаблюватися фронт. В час, коли у них з мобілізацією все гірше. І видно, що у них прейскуранти за голову московитів ростуть, і кількість мобілізованих у них набагато менше, ніж раніше. Тобто все у них складно, і момент теж підібраний дуже вигідно і гарно. До речі, хочу нагадати, що Суджа, до речі, належала до Сумського полку. Про це ми написали в нашому телеграм-каналі. Посилання на допис буде в описі до цього відео. Почитайте, дуже цікаво. І загалом там дуже багато інформації і класних мемів, всього, чого ми так любимо. Долучайтесь. Продовжуючи про червоні лінії і про те, що руйнується міф щодо безпрограшності самої Московії, наразі домовитися виключно за наші інтереси вже не вийде. І це теж важливий був крок. Зрозуміло, що так чи інакше світ очікує миру. Ми кажемо про мир, але ми кажемо про справедливий мир, коли всі окуповані території повертаються нам назад. Якщо Московія не розуміє нормальних слів, значить вона це буде розуміти силою. Так багато хто говорить, що зараз здобуваються можливості для обміну територій. І, в принципі, сигналізація московитам, що жертвою, яка не вміє захищатися, ми не будемо. Це важливий сигнал всьому світові, всім політичним лідерам, які там можуть прийти до влади, в Америці, зокрема, що тільки за рахунок України це питання вирішуватися не буде. Можна сподіватися на розуміння доброї волі політиків, тих чи інакших, але коли в тебе в кишені гарненькі аргументи, це завжди плюс, а не мінус. Загалом те, що зараз відбувається, це не тільки ефективніше, ніж у ворогів в Харківській області, але і краще, ніж те, що відбувалося в двадцять третьому році. І, скоріше за все, мова про те, що вже зупинилися і більше нічого не буде, не йдеться. Але, знову-таки, це все питання військових. Ми не будемо обговорювати, куди, як вони просуваються, що вони будуть робити. Нас цікавить саме от ці важливі стратегічні наслідки. Вороги України вже, звісно, говорять про те, що ця операція негативно відіб'ється на Україні, і це ганьба. Ну, у них будь-яка ефективна операція – це страшне діло, нам треба тихенько відходити від своїх територій і покірно погоджуватися на всі агресивні дії московитів. От тоді це в очах їх перемога. А те, що можна втілювати ефективні операції проти московитів, то, звісно, у них поразка. Так? Ми взагалі не думаємо так. Війна повномасштабна йде, як би там московити її не називали СВО, не СВО, московити використовують всі можливі ресурси для цієї війни. Додаткові ресурси, які вони начебто можуть використати і якими вони нас лякають, насправді вони стримуються у використанні серйозними геополітичними гравцями. Індія вже не раз говорила про те, що ні про яку зброю, ми розуміємо, яку, так, мова йтися не може. Китаю це дуже сильно не сподобається, вже не кажучи про весь розвинений світ. Нікому не треба спонукання всім іншим країнам кліпати ядерні зброї наліво і направо, тому що хтось порушив домовленості щодо неї. Також треба розуміти, що міф той про абсолютну безпрограшність Московії, який руйнується, він ще і показує глобальному півдню і всьому світові, що Московія не такий монолітний, сильний гравець. І це так чи інакше буде розгойдувати і це об'єднання, яке так хочуть швидко скліпати Китай з московитами. Це теж великий плюс, престиж московитів падає, і це прекрасно. Також треба розуміти, що ці дії б'ють по легітимності самого кремлівського керівництва, для них дуже болюче. Вони бояться взагалі назвати війну війною, вони бояться загальної мобілізації такої широкомасштабної, вони бояться втратити контроль над своєю країною. Часто в їхній історії втрата контролю над власними територіями приходила до внутрішніх заворушень. А війна вже триває доволі довго, і суспільство теж в них там втомлюється. У них там інфляція. До речі, треба розуміти, що ці дії, які відбуваються, вони йдуть на територіях, які економічно дуже важливі для Московії. Там дуже багато аграрного сектору, багато підприємств, і це надзвичайно буде впливати. І навіть з іншими факторами їхня інфляція може і перерости в стагфляцію, чому ні? Дуже на це сподіваємося. Суть найважливіша, яка зараз? Україні наші союзники наразі дозволили діяти інакше, ніж просто стояти в обороні і довбитися об стіну купу мін і бетону, які там надали московити. Якщо можна вдарити там, де ворог не очікує або не хоче очікувати, бо, до речі, була інформація від Bloomberg, що розвідка московитів попереджала і Герасимова, і Путіна про певні дії, так, а вони проігнорували. Тож там, де вони не хочуть очікувати, удари важливі, будуть розгойдувати саму систему оборони московитів. Ну, і взагалі це дії, які виходять за рамки того, що всі звикли. І це теж дуже добре, бо не тільки московитам погрожувати нам там з півночі, з сходу, з півдня чи ще щось. Вже будуть не тільки вони це робити. Тож наслідків позитивних дуже багато, і Україна справді змінює наразі ситуацію. Начебто все складалось до того, що московити перемагають. У них там була ідея забрати повністю Донбас, отримати під кінець року втомлену Україну, втомлений Захід, прогнути всіх на договір, на черговий Будапешт, перепочити, звісно, і через певний час далі робити свої злодіяння. Ми ж розуміємо прекрасно, що московити хочуть зробити, як вони діють. Вони це робили раніше, завжди. Вони це зроблять знову, і інакшого від них очікувати точно не можна. А так нарешті втілюються ті дії, які справді змінюють картину і дають Україні аргументи. Тож побажаємо українському військовому політичному керівництву, нашим партнерам на Заході і, в першу чергу, звісно, нашим оборонцям мудрості, сил, безпеки їхнього життя, звісно, в першу чергу. І всього вдалого на цьому шляху, аби Україна мала всі аргументи до майбутнього саміту миру. Так в чому проблема? Так, Зеленський говорив про те, що саміт миру запрошує Московію. Ми готові. Тільки от обставини змінюються, і пора вже завершувати війну не на тих умовах, на яких думав Кремль. Всі гаразд.